Для людини, яка стоїть на роздоріжжі і не знає, куди рухатись. Матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, амулети, онлайн-школа, наставник. Так, ваш вибір. Вибір може стояти в переїзді, поїздці, стоїть вибір. Може в когось стояти між двома чоловіками. Один чоловік стабільний, хороший, але там немає душі. Таке враження, як бот. Другий нестабільний, з огнем всередині, з душою. І у вас вибір стоїть, мінджуєтеся між одним і другим. Тут вам рекомендують сили вибрати по серцю. Тому що головою ви довго не зможете жити. Да, будуть двіжухи, не буде легко, будуть урагани, понятно, там буде стабільність, понятно, але там не буде душі. Ви повинні вибрати. І за цього, що ви не вибираєте цього шляху, стоїте на виборі, ви тіряєте енергію, тіряєте ресурси. А в когось навіть три, три варіанти може на, нарисуватися. Переїзд ви теж багато менжуєтесь, багато думаєте, у вас є лишні думки. Лишні думки, вони зв'язані з е, сущності, які вам шепчуть <clears throat> для сумніння, щоб ви не вибирали себе. Прокачуйте чакри, чистіть чакри свої. Треті ліца стоять, треугольник у вас стоїть. Треугольник хаває вашу енергію. Оцей вибір, що ви стоїте на цьому виборі, він хаває. Чи це буде любовник, чи це буде любовниця, чи це буде жінка-чоловік, чи це буде робота, чи переїзд, не буде важливо. Це з вас забирає енергію і ваші ресурси. Звертайтеся до вищих сил, звертайтеся до своїх помічників, хай вони вам допоможуть прийняти правильне рішення. Приймайте його. Ну, тут, бачите, говорить, приймати рішення по серцю, не по голові. Скоро его не зможе так жити, як буде жити серце.